Привіт! Сьогодні у мене остання серія епопеї з моїм перцем. Висаджую сьогодні весь той, що поключився перець. І все. Ось це останній перець, той, що поключився. Зараз його сюди висаджую. Це познімала вже плівку з того, що посходив перець. Це купований. Сходив він дуже погано чогось. Не пойму чого. Якщо той, що домашній, уже отакий ось, то цей ось тільки-тільки. Це все в один день. Ну, зараз беру і висаджую його. Ось просто беру, у мене тут ґрунт, я поробила в ньому такі невеличкі луночки і висаджую сюди отак ось перець. Я не пойму, чого він так погано проростає, оцей купований, той, що я виписувала. В чому причина? Якщо той буквально поключився на е, п'ятий день, а цей ось уже йому почти три тижні, а він тільки-тільки. Так, я зараз все насіння вже загорнула, посіяла і зараз його полю добре. І під плівку. Я думаю, через три тижні тут в мене трохи пооставалося непророщеного насіння, але я не думаю, що через три тижні воно вже проростатиме. Це вже, так скажем, брак. Я ось це все накрила. Ось в мене залишки, тут такі перці, ну вже я з ними нічого не робитиму. А це ось такий перчик сходить. Всім гарного дня!